Вітаю, дорогі водії, з вами канал Автотема. Все! Дешевих електричок не буде. Ну і українці самі в цьому частково винні. Навіть не частково, а дуже сильно винні, тому що почали мудрити з цими електричками і трошки обманювати наше законодавство. А що точно буде, так це потреба в наявності страховки. Будь то електроавтомобіль, будь то ДВЗ, дизеляка, все що завгодно. Страховка потрібна обов'язково, іначе штраф. І навіть вже скоро камери відеофіксації будуть це зчитувати, перевіряти номер по базі. І якщо нема страховки, то автоматичне виписування штрафів. Зараз саме це розглядається у Верховній Раді. А якщо не можна вже буде зекономити на електроавтомобілях і повернути мита, то хоч можна буде зекономити на страховці. Саме таку послугу пропонує Hotline Finance Service. Зверніть увагу, він змінив свій логотип, став такий помаранчевий. Заходите в Hotline Finance, бачу, тут є всі мої страховочки, автоцивілка. Купити новий поліс, якщо там нема вашого авто, додаєте авто, вписуєте свій номер, 5 хвилин часу і страховочка у вас в кармані. А з промокодом «Автотема» ви ще економите 10%. 10% знижка на оформлення страховки, враховуючи вартість страховки, там виходить, повірте мені, доволі непогана така сума. Тож користуйтесь, якщо вам потрібна страховка, замовляйте на Hotline Finance, це зручно, швидко і економно. Мінус 10%, промокодик «Автотема» використовуйте. А я далі розповідаю про електрокари. Тож, офіційно уряд відхилив пропозицію Верховної Ради продовжити безкоштовне розмитнення електромобілів ще на рік, і термін закінчується 1 січня 2026 року. Тобто до нового року ще мито нульове. Тобто, хто там хоче купити електричку, то поспішіть собі, купляйте, бо тоді вони стануть на 33% відразу дорожчі. Ну, може, там щось дистриб'ютори трішки скинуть, але відсотків 25 як льоду в ціні додається. Чому це так сталося? Чому Верховна Рада пропонувала, чому уряд відмінив? І взагалі, яка тут найбільша вина українців, оцеї нашої мегахитрості? Ми скрізь хочемо влізти і скрізь хочемо бути самими розумними. Дивіться. Спочатку прийняли концепцію екології, да? Щоб максимально вести електромобілів, щоб покращити стан екології, щоб поменше вихлопів, поменше вуглекислого газу, поменше забруднення атмосфери. Зняли мито з таких автомобілів, і люди почали їх масово купувати. Я вам скажу, БАТ в цьому році вийшов на перше місце по продажам, салонів продалося 1138 автомобілів. Після нього там лише Volkswagen і інші моделі, але вони там навіть менше за 900. Тобто люди дуже багато купують електромобілів. Дійсно, дійсно це помогло, тому що його ціна менша на порядок, якщо зрівнювати з двигуном ДВЗ. І, ну, Мені, наприклад, дуже подобається електромобіль. Я ще не стикався з його обслуговуванням, але от з їздою то мега комфортно, мега круто, і запас ходу в 600 км дозволяє не дуже паритись про зарядку. Але цей принцип екологічності триває до 1 січня 2026 року. Тобто його прийняли там на 3 роки, і він вже от-от закінчується. І почали люди голосити, що типу, ну давайте продовжимо, екологію ніхто не відміняв, круто було б, щоб такі були машини доступними і далі. І Верховна Рада запропонувала уряду, а це все вписується в бюджет України, тому що це податковий бюджет, саме розмитнення йде на податки, да? Запропонувала уряду, давайте продовжимо, щоб люди далі могли возити такі електромобілі. Уряд все це розглянув і вже зараз вніс на друге читання бюджет з правками, і в правках цих відмінив запропоновану ініціативу Верховної Ради і сказав, що з 1 січня 2026 року вже такі автомобілі будуть возитись з повним ПДВ, з повним розмитненням, так само, як і звичайні авто. Дві мотивації. Перша – хитрість українців. Українці що почали робити? Вганяти такі електромобілі в Європу. Як це працює? Заганяють електромобіль з Китаю в Україну. Безкоштовно розмитнюють. Тому українцю, який пробув вже півроку в Європі, а таких там зараз мільйони українців, він має право завести з дому типу своє авто. Він приїжджає сюди, купляє автомобіль без мита, туди їде, просто його перереєстровує і все. Типу, це моє авто, я на ньому приїхав, перереєстровує. І таким макаром почали масово ганяти такі електромобілі в Європу, вже, виходить, через Україну. Раніше як було? В Україну ганяли через Європу, да? А тепер вийшло наоборот. Ну, я ж кажу, наші українці, де не посій, там вроде. Скрізь придумають, скрізь знайдуть лазєєчку. Європейцям, звісно, це не сподобалось. Ну, не самим європейцям, да, які там проживають, а тим європейцям, які там пишуть законодавство, які вводять оці мита, все інше. Тобто ті, які наповнюють бюджет, їм це не сподобалось, вони цю лазєєчку теж поняли, що так роблять, і кажуть нашим урядовцям, ну, закрити якось її нереально, да? Тому що це треба міняти норми закону. Заборонити людям возити свої автівки теж мало ймовірно. Тому просто дали такий непряму наводку нашому уряду, що ну, не продовжуйте, тому що нагліють. Друге, це ті самі європейці, але вже з іншої сторони, ми при вступі в Євросоюз зобов'язалися мінімалізувати зменшення податкових прибутків.
Тобто кожна така ініціатива – це, по суті, зменшення прибутків в податкову, тому що всі ці гроші йдуть в податкову і потім в бюджет України, і потім розподіляються, типу, на різні сфери. Да, там, медицина, освіта, науки, дороги, все інше, все, що з бюджету. А от коли вводяться такі ініціативи, вони, типу, в підтримку людей, але в свою чергу прибуток в податкову дуже і дуже падає, якщо дозволити, що не дозволили розмитнювати євробляхи, да? Бо посчитали, а там мільярди гривень, і то все гроші, да, живі. І люди будуть все рівно ж купувати машини, і не дозволили. Так само і з електромобілями. Дали, типу, трошки часу, що нате, покористуйтеся, покупіть собі електричок, хто встигне, але це не буде вічно. І от до того дійшло, що вже 1 січня все закінчиться, тому ті, хто очікував продовження податкового мита, наразі в друге читання переданий бюджет не включає цієї норми. Но ще депутати не проголосували, тому можуть бути зміни. Тому дуже активно спостерігаємо, но велика доля ймовірності, більше 90%, що його вже не буде. Тож, вибір ще за нашими депутатами. Буде ще, знаєте, такий спір, як завжди, перед прийняттям бюджету. В них там такий спір, дуже емоційний, як завжди, з криками, з бійками в Верховній Раді. Тому дуже активно за цим спостерігаємо, що там наприймають. Я вам на автотемі, як завжди, розповім. Тож до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.